Шановне товариство, радий вас вітати знову на наших каменярівських зустрічах. Пролетів ще один рік, і ми стали трохи доросліше. Хоча, знову ж таки, вісімдесят три то не так багато, як для підприємства, а з іншого боку, вісімдесят три, не дивлячись на, незважаючи на ніщо, не дивлячись на якісь обставини незрозумілі, ми живемо. І це найголовніше. І книжки з маркою видавництва «Каменяр» продовжують надходити до читача. На жаль, не так, як воно колись було, коли ми ту чи іншу книжку могли по півмільйона друкувати примірників. Сьогодні це триста, п'ятсот, а то і набагато менше, залежно від можливості автора, а можливості видавництва надто обмежені. Прикро, звичайно, констатувати сьогодні в нашій соборній незалежній українській державі, державі про таку ситуацію з друкованою продукцією книжковою. Хотів знайти інше слово, але все ж таки пішло продукцією, бо книжка – це теж певний товар. Хоча, з іншого боку, книжка насамперед цінна змістом. І тут та товарність її є визначальною. Я тішуся, що в тому році, який збіг, збіг, завдяки каменярівцям на світ Божий прийшло кілька надзвичайно цікавих, потужних за змістом, за філософічністю, за наповненням видання. Видання, які є знаковими в нашому літературному процесі загальноукраїнському. На жаль, та обмежена кількість примірників, про яку я говорив на початку свого звернення, унеможливлює бачення цієї, тієї чи іншої книжки на всіх наших українських землях. Хотів би насамперед згадати книгу, яку ми вже, про яку ми вже говорили, яку представляли, з якої недавно об'їхали пів Львівщини, де вона викликала глибоке зацікавлення своїм змістом, спілкуванням з автором, з авторкою цієї книжки. Йдеться про книгу «Ненавиджу жінок» Лідії Сороки. Книга, яка повертає нас в далеку минувшину, часи ще афганської війни, з якої вернулися наші сини, батьки, яких ми потім чомусь зустрічали словами «а ми вас туди не посилали». Звиродніле радянське обличчя пробивалося через цю фразу, яка часто впадала на голову наших простих звичайних посередніх громадян. Але ці люди вистояли, зберегли себе передусім як люди, як особистості. І Лідія Олексіївна Сорока, безпосередньо учасник тих описуваних подій, зуміла передати оту налаштованість, де вибудовується справжній лицар. Вони не служили Радянському Союзу, вони служили передусім тій присязі, яку давали, хоча знову ж давали тому таки Радянському Союзу, але не дивлячись на ті всі обставини, вони вистояли. Вони зберегли в собі порядність, чесність, розуміння того, хто обіч них стоїть, і це найприємніше і найвиразніше, і найблагодарніше, що могло би бути в основі твору. Твір досить обсяговий, і на ньому письменниця зуміла поділитися своїм розумінням життя, бо особливо тепер, і от на зустрічах, які відбувалися і у Львові, і за межами Львова, було багато присутніх людей, які, які Ліда Сорока, <coughs> вимушені переселенці. Ліда, до речі, да, чудом уникла ласки окупантів, їй вдалося перебратися через Росію в Прибалтику, а відтак опинилася на Галичині разом з сім'єю і чудом залишилася живою. Інакше їй би не здобрувати в тому далекому Мілово на кордоні з Росією. І ще одне видання. Для мене, як каменярівця, значиме, бо Каменяр завжди продукував якісь такі епопейні, глибокі, широкі за задумом твори. Йдеться про книжку Володимира Синьоокого, колишнього спортивного журналіста, хоч колишні журналісти не бувають, вони, мабуть, тривають, але Володимир прийшов до нас з рукописом своєї дебютної книжки під назвою «Репортаж тривалістю сто років», а згодом це трансформувалося у назву «Нарід з підзаголовком», тим, яким прийшов Володимир Синьоокий. Книжка справді охоплює події від Першої світової війни і до того часу, якому ми з вами живемо. Становлення людини. Відданість перед тим, що наклав на людину Господь Бог, і розуміння, що треба ту відданість виправдати, а призначення здійснити. Володимиру вдалося, попри людина складної, непростої долі журналістської і, як зараз, письменницької, життя його кидало в різні боки, від лівих крайніх поглядів на життя до досить таких уже правих. Це треба було ламати навіть інколи свій світогляд, <coughs> свою філософічну основу. Автору вдалося. Книжка справді цікава, своєрідна. Оформила її художниця, яка вибралася з Криму. Вона невістка одне із сіл під Комарно Львівської області. І людина, яка перейнялася долею і України, та й зрештою і своєю долею на фоні долі України, зуміла передати той настрій, який панує в цьому романі. Знову ж таки, в році збіглому для нас було добре, що ми змоглися дати додатковий наклад призначення України Юрія Липи. Це історософська праця, яку донедавна тримали в схронах, яку не випускали, та й зрештою тридцять років прийшло, а чи знаємо ми Юрія Липу? А вона визначальна для кожного українця, для кожного державного діяча, від найменшого чиновника до самого президента. На жаль, на жаль, недавно, буквально в середу, здається, чи в четвер, було зібрання науковців у Львові, де говорилося про здобутки творчі Юрія Липи. Парадоксально, що всі знають, всі розуміють, поговорили, розійшлися, випивши на прощання по чарці кави чи по філіжанці кави. Але далі Липа залишається незнаним для більшості. А якби ми знали хоча б конспективно, що твердив нам Юрій Липа, а відтак його батько, а відтак його оточення, <coughs> може би і навіть тої війни не було б. Ну, але сьогодні є доступ до його думки, <coughs> до його відчуття і розуміння життя. І знову ж таки, його знаменитий вірш «Призначення», який говорить про те, якщо ж ти не чув призначення свого, ти ще не жив, ще не вартий вмерти, він так само інтерполює на Україну. Україна як жива, жива субстанція теж має своє призначення, і вона <coughs> безумовно виконає ту історичну роль, яка на неї покладена. Як і колись, в часи далекі Древньої Русі, Галичина берегла Європу від захлання монгольсько-татарських орд, так і сьогодні Україна на себе взяла ту місію, аби втримати чергову орду рашистську, нацистську, <coughs> яка зненацька напала на нашу державу і пильнує Європу, аби вони не пізнали тих бід, яких зазнав наш український нарід. Зараз ми маємо в роботі дослідження Василя Білецького з Одеси, яке, яке називається «Фашизм Росії або геноцид українського народу». Працюючи над текстом, я не можу далі рухатися більш ніж п'ять-вісім, ну максимум десять сторінок, бо тіло сковує та інформація, яка на сторінках цієї книжки. Важко зрозуміти, чим керуються москалі, але явно не якимось, не якоюсь людяністю, не якимось призначенням Господь не може посилати. Це диявольський нарід, який прийшов і хоче знищити інший нарід, який має право під сонцем бути. Але життя триває. Ми раді, що готується друге видання історичного роману Ярослава Вороб'яка зі Стрия, козак з пірначем полковника, роман про видатного полководця часів Хмельниччини Івана Богуна. Але в цій книжці цікаво те, хто її перечитає від першої до останньої сторінки, виразно постає, як нас нищили впродовж триста п'ятдесяти років. Нищили зліва і справа. Так, багато моментів, які пов'язані з нашою долею, залежали від нас, і ми не розгледіли, десь зрада, десь придавалися, але триста п'ятдесят років отого нищення українського народу, а він живе. І, власне, це спонукає до великої надії, що ми переможемо, що весна таки прийде в наш край і знову забуяє Україна в країні наших добрих, працьовитих, вмілих людей. І, зокрема, поетичні книжки вже незабутнього у вічності Олега Гриніва «Відлуння пам'яті», Романа Лубківського, а зовсім недавнє видання на терезах осені Надії Гуменюк, двокнижжя Ірини Яворської «Край, де явір високий», чи зовсім свіжа книжка Ганни Василів, молодої, такої бентежної, з бадьорим голосом поетеси, десь вона перегукується із першою поетичною збіркою Павла Тичини. А може, просто це свій голос, який десь співзвучний. Не захоплювалася вона поезією зі шкільних років, почала писати не так давно, бо, як зізнається, я відчула справжнє кохання, яке надихнуло мене, і народилися прекрасні строфи, які хочеться і зачитати. Дякую, Боже, за все, що маю, що бачу, що чую, що вмію, що знаю, за кожну хвилину, солодку і гірку, за те, що за руку привів ось таку, за ласку й любов, за сім'ю оберіг, за свято, що знову прийшло на поріг, за день, коли мама життя дарувала, за пісню, що кожної ночі співала, за тиху молитву, за спокій душі. Я дякую, Господи, щиро Тобі. І ще, ніби заповіт. Хто не любив, нехай полюбить. Хто загубив, нехай знайдеться. Хто крила опустив, нехай розправить. Хто сумував, нехай всміхнеться. Хто заблукав, нехай знайде дорогу.
Хто сил не мав, нехай змужніє. Благословенний той, хто свою душу Богу не заморозить, а теплом зігріє. Не читай, не чекай за добро нічого, ані світлого, ані злого. Просто будь та живи в гармонії, у здоровій самоіронії. Отакий був той рік, я інші видання не називаю, вони теж значимі, вони в кожному випадку були продиктовані потребою життя, чи то навчальний посібник, чи то методична розробка, чи просто чергова поетична збірка, чи російськомовне откровення Володимира Сокульського «Спустомет», де він посилає потужний заряд своєї, я би сказав, ненависті до того старшого в лапках брата, росіянина, який ніяк не хоче одуматися, і йому пропонує: «Давай поговорим, браток». Поет із Пустомет, його пече. Він не хоче миритися з тим, що люди опускаються до такого рівня низького, <clears throat> що не здатні навіть зрозуміти, що вони чинять. Але чи чує той ворог? Мабуть, що ні. Тож, шановні наші симпатики, наші читачі, наші покупці, нам конче потрібна ваша підтримка. Я благаю, весь час уже прямо благаю. Стежте за нашими повідомленнями в мережі. Заходьте в книгарню, вимагайте присутності наших книжок, а ні, то присилайте на книга поштою, і ми з радістю постараємося вам виконати все, що ви хочете придбати. Може, через вимкнення світла, через польоти чужих ракет, снарядів ми не завжди встигаємо вчасно зреагувати на вашу, на ваше замовлення. Але так не завжди буде. Прийде час, як я вже говорив, весна прийде, сонце усміхнеться, і радість прийде в наші душі. Недарма Роман Лубківський, посилаючи нам із високосності, по-своєму трактував Псалом сорок другий про повернення до святині. Господи, справу мою розсуди, винеси свій справедливий присуд, збав од лукавих, поклич туди, де в очі не сиплять брехню, мов присок. Боже, остання твір же моя, накрий мене світлом своїм омофором, очисти від скверни моє ім'я, заплямлене кривдника поговором. Клякну перед алтарем твоїм, серцем відновлюся, звеселюся, вийду із храму, гарматний грім чи дзвін погребний, вже не боюся. Чом ти, печальна, душа моя? Чом ти непевна в твіржій святині? Боже, моє схорони ім'я та сохрани життя Україні. Бо поет прекрасно розуміє, що зберігши ім'я кожного українця, ми збережемо справжнього українця, ми збережемо Україну. І давайте будемо справді берегти рідне слово, берегти рідну книжку, шанувати наших славних авторів, не тільки каменярівських, а всіх, хто послугується, хто дбає про нашу українську мову. Бо ми того варті. Ми заслужили повагу Господа, а ті випробування, які на нашу долю випали, ми, мабуть, і за всіх тих, які непевно діяли в певні часи, мусимо понести. Хтось же мусить на себе взяти спокуту і чужих гріхів, не тільки своїх. Будьмо в надії. Каменярівський рік минув, починається новий. Попереду нас календарний рік. Ми ще, думаю, зустрінемось до Нового року в нашій мережі. Бажаю вам залишатися з Каменярем весь час. Дай Боже, щоб любов до книжки вас не залишала. В цьому допомога і від Господа Бога. Бо Україна без українського слова немислима просто. Добра вам, слава Україні! Героям слава!